Всім привіт! Зробили ми дитячу кімнату. Ліжко, шафа переходить в один пінал і стіл з металевою ніжкою. Використовували ми Д С П Егер. Фасади у нас фарбовані в рал. Видвіжні шухляди на Push Open. Фурнітура Blue. Такі прикольна ніша получилась. Багато місця для іграшок. Теж ящички на Push Open. Ліжко у нас розміром два чотириста, матрас два метри. Там ще є в нас запас для того, щоб було зручно злізти. Ідея була в тому, щоб поставити сюди диван. Така східці, в яких вмонтовані з ручкою укола видвіжні ящики з фарбованим М Д Ф з довідником. Під ліжком встановили підсвітку. Ергономічна, чудова дитяча. Звертайтеся до наших офісів. Woodelite з радістю допоможе з виготовленням меблів під замовлення.